Всім вітання! Зараз продемонструю таке коротеньке відео, яке стосується саме енергії простору, тому що, як я вже не раз говорив і наголошую, для того, щоб щось отримати, ми маємо задіяти зовнішнє середовище. Поставив послідовно два дроселі, схема ця вже викладалася. Єдине, що оцей синій дросель, з якого працює двигун, зараз до нього послідовно включений ще один дросель. І з цього другого дроселя буде заряджатися конденсатор. А вже з першого, так як і в попередніх варіантах, буде працювати двигун. Зараз покажу два таких випадки. Є таке, якби мертва зона, це по споживанню досить таки широкий діапазон. О, дивимося на споживання шість і чотири, шість і три і скважність дев'ять відсотків. І тепер я буду додавати скважність. Бачимо, споживання у нас не міняється. Було дев'ять, стало двадцять один. І споживання шість і два, шість і чотири, так воно буде пригати. Це один такий цікавий випадок, тому що коли ми збільшуємо скважність, у нас завжди зростає споживання. Тут в даному випадку, як ви бачите, цього явища ми не спостерігаємо. І тепер скидаємо скважність до дев'яти відсотків. І дивимося, у нас зараз заряд конденсатора, який із другого дроселя триста п'ятдесят сім. Тепер я беру антенну. От, це в мене з антени, так можу вільно рукою взятися. триста п'ятдесят вісім і стаю на дросель. Напруга в мене збільшилась чим два рази. Відкинув антенну. Так, от антенна в мене триста шістдесят. Ставлю антенну на дросель. І напруга виросла в два рази. Споживання при цьому, от відкидаю антенну. Споживання шість і два, тобто це не є за рахунок, і напруга Так, вісімсот вольт. Таке коротеньке відео. Зараз виключу. Якраз воно і говорить про те, що, як ви зрозуміли, коли я додаю антенну, це зовсім сторонній предмет, і у мене виростає потенціал на дроселі без зміни споживання більше, ніж два рази. Отакі моменти якраз і дають стимул для праці, тому що розумієш, що щось є, тому що антена, вона не прив'язана в нас ні до, до заземлення, ні до мережі, ні до чого. Це якби зовсім сторонній предмет. Але коли я неї доторкаюся на дросель, от який працює в резонансі, у нас одразу відбувається захват енергії, і ми бачимо це на заряді конденсатора, що цей конденсатор заряджався з цього дроселя. Так само я ставав цю точку, це також от видно, що це цей дросель. І вольтметр стоїть на цьому конденсаторі. Так що енергія простору потребує вивчення і розумного залучення. Всім успіху і до нових зустрічей!